Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ваше Преосвященство, Владико Богдане, преподобні всечесні отці, місіонарі Божого милосердя. Знаєте, ми, живучи в сучасному світі, якось так всі відчуваємо, що світ поглинає якась нова хвиля такої великої ненависті. І це можна побачити в різних куточках земної кулі. Ця ненависть, ця агресія начебто є якоюсь такою сучасною новою нормою життя всередині різних країн. Норма дуже дивна спілкування між людьми. Хто є більш агресивний, той виглядає більш успішний. Така агресія, ненависть сьогодні проявляється в стосунку між цілими народами, цілими країнами. А що найсумніше, ненависть, агресія навіть сьогодні часами є якоюсь такою дивною константою в стосунках навіть між церквами, між християнами, які мали би бути братами і сестрами, учнями єдиного Бога. От в тих днях, святкуючи чи згадуючи третю річницю Революції Гідності в Україні, ми ще раз пережили, можливо, той момент, коли та велика хвиля ненависті, агресії захлинула нашу Україну. Пригадуєте, це таке жахливе побиття студентів в центрі нашої столиці на Майдані якраз і дало поштовх, збудило цілу Україну. І в такому світі, який захлинає ненависть людини до людини, думаю, що кожен душпастир, кожна помісна церква себе запитує, якою має бути наша постава, якою має бути наша відповідь, як нам голосити Євангеліє Христове у світі, в якому відбуваються такі прояви ненависті, про які, властиво, ми навіть вже протягом десятиліть ніколи не чули.
Я пригадую, як 3 роки тому в такому часі наша церква дуже спонтанно відповіла на це питання. Пригадуєте, ми тоді дали заклик по всіх наших храмах і монастирях чинити діла милосердя. Ми закликали відкрити всі наші парафії, наші монастирі і приймати. Приймати і чинити діла милосердя всіх тих, хто є поранений, хто є голодний, хто потребує бути зігрітим. І так почався Майдан. Відповідь християнського сумління українського народу була відповіддю милосердя. Тільки милосердям можна перемогти ненависть. Тільки милосердям можна посвідчити Христа в сучасному світі. В таких драматичних часах відразу починається проявлятися, що є основне, а що є другорядне, навіть у нашому з вами духовному житті. І дуже цікаво, що наче відчуваючи у вселенському масштабі, що сучасне людство є подібне до цього подорожуючого з притчі про милосердного самарянина, якого розбійники побили і кинули край дороги, те людство є таким сьогодні. Людство зранене, побите і вмираюче. І ось Святіший Отець, як видимий глава Вселенської церкви, намісник Христа, проголосив рік Божого милосердя. Закликав усіх нас, дав відповідь на наше душпастерське питання, що нам чинити? Одним гаслом: будьте милосердні, як Отець ваш милосердний є. І ми справді відчули, зокрема в контексті воєнних дій в Україні, що рік Божого милосердя для нас, християн України, став ліком на рани України. Ми з вами перед обличчям агресора, несправедливого очорнення, великих звірств, вбивств, пролиття крові стали місіонарями Божого милосердя.
Перед обличчям ненависті ми почали чинити діла милосердя. І тому навіть в такому, здавалося, песимістичному історичному моменті християни мають добру новину, мають щось доброго сказати. І це добро, це є благовість Бога, який є любов'ю і милосердиться над людиною. Сьогодні цим молебнем до Божого милосердя ми разом з вами, дорогі отці, хотіли подякувати найперше Господу Богу за той пережитий рік, надзвичайний ювілей, надзвичайний святий рік Божого милосердя у нашій церкві. Ми бачимо, скільки добрих справ, скільки ран було загоєно того року, правда? Скільки надзвичайних виявів Божої любові до нас ми того року досвідчили. Ми побачили одну дуже просту, але глибоку річ. Ненависть несе з собою руйнування, спустошення, смерть. І остаточно той, хто живе в ненависті, він змучується. Тому що людині неприродньо ненавидіти. Людина, яка є сотворена на образ і подобу Божу, вона є сотворена для того, щоб любити і бути любленою. А Боже милосердя не тільки лікує рани, а воно відроджує, воно дає життя. Тому для кожного, хто жив тим Божим милосердям упродовж того року, це Боже милосердя стало духовним відродженням. Я думаю, перш за все тим, хто був особливим місіонерем і проповідником Божого милосердя. Тому за ті всі дари, які наша церква, зокрема, отримала цього року, ми хочемо подякувати Святішому Отцеві, Папі Франциску, за те, що найперше відкрив рік Божого милосердя з українською іконою милосердя двері. В такий дуже цікавий спосіб звернув увагу цілої Вселенської церкви знову ж таки на нас, на Україну. І та ікона стала таким символом Божого милосердя і сьогодні, мабуть, є присутня і знана у кожній нашій парафії по Цілому світі. Тому за ту увагу до нашої церкви, за той лік на тіло, зранене тіло України, за все те, що ми досвідчили цього святого року, ми святішому Блаженному Францискові хочемо особливо подякувати. Але теж сьогодні я хочу подякувати усім вам. Найперше владиці Богдану, який, знаєте, якщо кожен із вас був місіонерем Божого милосердя у своїй єпархії чи екзархаті, владика Богдан був місіонерем Божого милосердя у всій нашій церкві. Тому що він очолив цей оргкомітет, який, властиво, і координував ту всю лікувальну місію Боже милосердя не тільки на території нашої України, але в контексті вселенському нашої церкви, далеко поза її межами. Тому, владико Богдане, вам і всім, які з вами співпрацювали, дозвольте сьогодні подякувати. Дякую, що ви були милосердними до всіх нас і вчили нас милосердного Бога. Але теж я хочу особливо подякувати, дорогі отці, кожному з вас, яких церква сьогодні знає як тих місіонерів Божого милосердя. Я думаю, що цей рік буде незабутнім для кожного з вас.